Керівник Вікторія Балюк.
Давайте. О, ще файніші, там ті файні, але ще файніші.
Прийшли ми, господарю, до вашої днесь хати, щоб дав Бог добру долю, ще й урожай багатий. Прийшли ми з колядою, пустіть нас у господу, щоб дав Бог добру долю, та й для усього роду. Добрий вечір вашій хаті, щоб були добром багаті, щоб жили усі здорові, без війни у любові, щоб жили усі здорові, без війни у любові. Добрий вечір, добрі люди, Україна завжди буде, а як ворог, то не чує, то хай Бог його вгамує, а як ворог, то не чує, то хай Бог його вгамує, бо прийшов Ісус Господу і мовив нашому народу, не втрачайте, люди, віру, не живіть в подобі звіру, не втрачайте, люди, віру, не живіть в подобі звіру, і тоді мине тривога, і настане перемога, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі, і лине променем сріблястим на щастя й долю у наш дім, надія, віра і все краще, хай будуть оберегом нім. Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, Мати Божа Марія сповиває маля, він для нас є надія, тож радіє земля, ангели співають, вітають царя, радісна новина лети за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. В Вифлеємі в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя, земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми Всі прославляєм Христа.
Дякуємо і нагороджуємо подякою жіночий.
А тепер вам, господарю, хочу побажати за те, що так щиро прийняв нас до хати. Нехай Бог благословить вас своєю рукою, далі в щасті проживайте у добрі, спокою. Хай пречиста діва своїм омофором захищає вас від злого з усім вашим двором. Хай ваша родина у мирі проживає. Колядуйте, веселіться. Христос се рождає!
Нагороджуємо подякою вокальний жіночий колектив «Струни серця», Народний дім міста Радехів, керівник Вікторія Балюк. Ми запрошуємо до виступу народний аматорський ансамбль бандуристів «Чорнобривці», Народний дім селища Лопатин, керівник Любов Хомляк. Просимо приготуватись народний аматорський вокальний ансамбль «Юшмелем», село Нагірне. Якщо є. Є. Дякую.
Яскині у ясну ніч зродила сина чистая діва, білі пеленки так сповивала, і свому сину тихо співала, білі пеленки так сповивала, і свому сину тихо співала. Люлі, синку, люлі, тихенько засни, хай тобі присняться лагідні сни. Люлі, синку, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія. Люлі, синку, люлі, вже зійшла зоря, світу Возвістила, прийшов Месія. Старенький Йосип просить у Бога, щоб була тепла шопка убога, білі пеленки так поправляє, Ісусу Христу тихо співає, білі пеленки так поправляє, Ісусу Христу тихо співає. Люлі, Христе, люлі, тихенько засни, хай тобі присняться лагідні сни. Люлі, Христе, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія. Люлі, Христе, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія. Люлі, синку, люлі.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, сметана, сир і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви всі оселі, всі щасливі і веселі, щоб співалися пісні ці святкові світлі дні. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, що вам було краще, чим торік. Коноплю під стелю, льон по коліна, щоб вас, дорогі християни, голова не боліла. Я, маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на баяні граю, Христос ся рождає.